Вітаю, любі дітки! Сьогодні у нас з вами урок з розвитку мовлення, і ми будемо писати лист Святому Миколаю. Давайте пригадаємо, хто ж це такий. Святий Миколай – це святковий персонаж або добрий чарівник, якого порівнюють з образом Миколая Чудотворця. Напередодні свята Святого Миколая дітки пишуть до нього листи зі своїми побажаннями, які кладуть у поштову скриньку або залишають за вікном. І чемним діткам Святий Миколай залишає під подушкою або у шкарпетці подарунок, а неслухняним – різку. Різка слугує своєрідним попередженням дитини, що час задуматися над своєю поведінкою і виправитися. А як ви поводили себе навпродовж цього року? Добре? Давайте прочитаємо листа, який написав Щебетунчик. Здрастуй, святий Миколаю! Мене звати Щебетунчик. Цілий рік я старався добре вчитися і чемно поводитися, але іноді не слухався батьків і вчителів. Пробач мені, обіцяю виправитися. Подаруй мені, будь ласка, електронну іграшку, робот. А ще прошу, щоб усі мої рідні були здоровими. Чекаю тебе в гості. Давайте дамо відповіді на запитання від родзинки. Кому призначений цей лист? Про що йдеться в листі? Хто написав його? Напередодні якого свята був написаний лист? Давайте послухаємо молитву до Миколая та дізнаємось, про що просять Святого Миколая в цій молитві.
Святий Миколаю, я тебе благаю, пошли щастя, світлу долю козацькому краю. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, Щоб жили в любові. Усім добрим діткам принеси гостинці і подаруй Божу ласку кожній сиротинці. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові.
Яка чудова пісенька! А зараз прочитайте, будь ласка, слова і підкресліть ті, які ви, можливо, будете використовувати у своєму листі до Святого Миколая. Та допишіть ще інші слова, які, можливо, хочете використовувати під час написання листа. Напишіть, будь ласка, на окремому аркуші паперу листа Святому Миколаю. Якщо ви будете оформлювати свій лист Святому Миколаю у конверті, тоді необхідно обов'язково записати адресу відправника та адресу отримувача. Також можна не тільки написати листа, а ще й можна малюночок додати. Намалюйте олівчиками подарунок, про який ви мрієте отримати від Святого Миколая, та підпишіть цей малюнок. І наостанок давайте виконаємо останнє завдання. Родзинка заховала в ребусах чарівні слова, які треба вживати, коли щось просиш. Давайте розгадаємо ці ребуси і запишемо дані слова. Ми бачимо будинок. У слові будинок частину слова «инок» разом із складом «нок» треба замінити на м'який знак. Отримаємо «будь». А поряд ми бачимо маску зайчика. Слово «маска» має першу літеру М. Її треба замінити на літеру Л. Отримаємо слово «будь ласка». На цьому ми завершуємо наш урок. Дякую за увагу! Чарівних свят і будьте чемними та слухняними!